Усіх вітаю на нашому YouTube-каналі «Завтра буде». Дуже раді вас сьогодні у нас бачити. Перед початком перегляду просимо підписатися на нас та поставити вподобайку. Сьогодні у нас у програмі Людмила, я вас вітаю.
Доброго дня.
Завтра велике свято для нашого українського народу, тому таке питання, чи буде здійснений напад на Київ 24 серпня у День Незалежності? Адже це питання турбує от багатьох мешканців столиці.
Я думаю, що буде. Обов'язково буде вночі і в день, коли має бути багато людей. Я думаю, що все-таки тут розрахування на це свято, вони думають, що туди прийде багато людей, які захочуть чи погуляти. Піднімається якась тема, знаєте, якогось такого настрою, прогулянки. Так от цього я не рекомендую. І там мало того, що буде саме здійснений, там ще й нам зразу ж дають, що буде відповідь ворогу навзаєм. Так що так, я думаю, що буде.
А яка буде саме відповідь?
Відповідь ворогу? Яка буде саме відповідь? Що стосується саме, не здивуюся, якщо це буде направлено на щось надважливе в Росії, я просто можу поміркувати з того, що я бачу, воно має відношення до логістики розв'язки, може бути якесь міністерство, да, яке взагалом регулює рух.
Добре, тоді наступне питання. Можна подивитися, що саме планує Росія вчудити от на завтра День Незалежності? Ви казали, що це може бути напад на Київ, можливо, щось ще.
Розумієте, тут йде сама по собі глобальна така підготовка, і на що воно може бути направлено? По тому, що це хаотичні рухи, це те, що ми бачили, це можуть оці, знаєте, ракети, які всюди, вони там без кінця змінюють рух. Десь буде якесь підзагострення і зробити десь прорив. І що ще, ну, по мені, то це більше як обстріли і саме така глобальна ракетна атака. Оце от те, що саме можуть зробити. Щось буде ще відбуватися в морі з однієї іншої сторони.
Угу. А чи можна подивитися, яким містам треба бути дуже обережними 24 серпня?
Ну, дивіться, чи буде напрямок Одеси працювати? Так, буде. І навіть там має бути влучання. Єдина хороша новина, що гарно працює система ППО. Так що, не дивлячись на те, що вони активуються, маємо відстрілятися. Якщо ми дивимося Дніпропетровськ, то, на жаль, знаєте, по Дніпропетровську таких архідобрих новин не буде, тому що в якійсь такій заходить в таку траєкторію Дніпропетровськ, коли будуть повертатися і повертатися. Це буде і на День Незалежності, і, боюся накаркати, це буде взагалі активно і найближчий тиждень Дніпропетровськ, ми про нього будемо чути.
Угу. Давайте подивимося трошки сторона Львівщина, Івано-Франківщина, Тернопільщина, що там очікувати?
Якщо Львів, то це більше про область, якщо це саме йдемо Тернопіль, обіцяю, що щось там мають захистити, а от Івано-Франківськ, я думаю, що туди буде влучання. Полтавщина. Дивіться, ну Чернівці тут я нічого такого не бачу, там, знаєте, якийсь страх, напруження, але, в принципі, нічого такого немає. Чернігів, доволі серйозна ситуація, чи будуть прильоти – будуть, чи будуть смерті – будуть. Якщо ми беремо Суми, то теж там така агресивна ситуація, будуть і навіть прильоти, але на виході ми задоволені. Можливо, це саме тема того, що хоча б не буде жертв. Якщо ми беремо саме Полтавщину, як ви сказали, іде як максимально важка ситуація, але Полтаву не зачіпляє. Я просто це можу зчепити до одного, це як, знаєте, відпрацювала ППО, поскидала за коридори саме Полтави, може на якісь степи, може на якісь річки, не знаю, що в них там є. І, в принципі, вона буде ціла, але там якась ситуація важкувата.
А Миколаїв теж воно планується. Чи буде попадання? Буде, воно буде попадання в якусь установу працюючу, можуть бути адмінбудівлі різного роду. По мені все-таки із якимось дуже хорошим результатом. Ну, знаєте, давати прогнози по війні, казати, попало, але хороший результат, то це хоча б тут мається на увазі, що нікого там не буде. От в такому. Хмельницький так само фонить, теж там і мають відбити, але тут я думаю, що може і впасти, тому що є якийсь такий пропуск, потім якби прибирання йде, щось таке залагодження. Вінницю нам показують, знаєте, як дорогу, дорога, яка повітряна, да, яка зупиняє ракети, і вона йде по тому, що як працює ППО. Так що тут це більше, що перебоялися та й забули. От в такому варіанті.
Угу. А тоді наступне питання. Адже Дуда вже заявив, що начебто на територію Білорусі вже була завезена ядерна зброя. А чи застосує Росія зброю ядерну у найближчий час, можливо, саме 24 серпня?
Я думаю, що ні. 24-го ядерне ні. По мені все-таки ні. Загрози можуть бути, знаєте, оці побрязкування, що обов'язково завтра, післязавтра, на рівні того, що вони будуть говорити, я думаю, що так. Але нам все-таки дають це як страхи, як залякування.
Угу. Зрозуміло. Наступне питання. А чи будуть ще знищені ворожі літаки у найближчий час?
Дивіться, тема ворожих літаків, вона зараз надактуальна. Це не про те, що чи будуть вони знищені. Вони 100% будуть знищені, але зараз на них, знаєте, якби полювання масштабне. Це без кінця працює розвідка, і як тільки вони зібрались до купки, десь туди привіт і полетів. Так що я думаю, що ми на порозі дуже багато звісток саме по знищенню літаків, і не обов'язково, що вони будуть на секунду військові.
Тема взагалі, щоб там мало що літало. Зараз стоїть на повістці дня, воно зараз йде по ієрофанту, знаєте, є такий вислів «доля така», або для росіян спеціально переведу «судьба ваша така». Так що зараз от судьба у них така.
Угу. До речі, Буданов нещодавно анонсував нову бавовну в окупованому Криму. Що ж там буде відбуватися?
Організована операція, вона буде суперактивна. Якщо ми беремо, чого вона стосується, вона стосується, перш за все, шляхів і знову ж тема моста. Бачите, тут на картинці мост, він горить. Да? Так що тема того, що цей міст буде горить, і тема, знову ж, у нас саме на рівні кораблів, плаваючих різного роду суден, які можуть теж чомусь закінчитися, ну, щось таке станеться. Оце буде надголовне в це. Я вже мовчу про те, що в цей час будуть вибухати все, що має відношення до військових, воно накопичується, пересовується, десь передислокація відбувається, і це теж воно палає, тому що ну, давно не було таких з'єднань, це сила дьявол. Тільки щось десь і привіт, тільки щось десь і зразу летить. Так що такий активний у нас Крим на цей період часу.
Угу. А чи може статись так, що ви показували карту, що там міст горить, що найближчим часом буде повністю зруйнований Кримський міст?
Ну, нам конче потрібно, щоб він був зруйнований. На жаль, я не впевнена, що це буде один підход. Як по мені, ще там мають бути підходи, але тема закрити цей міст, закрити цю тему, вона надголовна. Так що там буде і летіти, і з неба, і з води, не знаю звідки, і з землі, поки ми її не закриємо. Це такий якийсь період закриття, поки він просто перестане рухатись там. Все, теж дуже давно дивилась. Я не говорю, що мосту геть не буде, я говорю те, що в кінці кінців не буде якогось прольоту. От те, що показували екстрасенсорно ще на початку війни.
Угу. Наступне питання. А чи очікувати нам у найближчий час бомбічні новини у Росії, а саме у Москві? До речі, от нещодавно теж була новина, що там в Підмосков'ї вже щось горить у них там.
Чи очікувати, і оці бомбічні, як ви кажете, саме прильоти, вони ж на рівні не просто вони прильоти. Нам говорять, що є якісь домовленості, які не досягли успіху. Про що ці домовленості? Домовленості: ви нас не чіпаєте, ми вас не чіпаємо. Ну, в Росії якось так не виходить, і вони будуть активізуватися, ми будемо активізуватися противодію і більш глобально навіть, чим вони очікують. Так що тема у Росії, вона надактуальна і буде надгостра. Я навіть по цьому, по часовим рамкам, ну, найближчий місяць приблизно така історія буде продовжуватися.
Тільки сьогодні читала, що українці дуже бояться цього дня 24 серпня, тому що дійсно всі очікують обстрілів, так? А Росія теж боїться і пише, що 24 серпня очікується ракетний обстріл Росії. Чи можливо таке?
Я думаю, що навіть може бути і ракетний обстріл, тому що нам показують якусь таку, знаєте, глобальну атаку, от глобальну. Якщо це ракети, то це кудись, щоб якимось чином, знаєте, їх зупинити, показати, застосувати те, що вони застосовують. Це не на рівні хіхоньок і хахоньок, хай відчують на своїй шкурі, тому що, ну, якось їм було дуже радісно, як в нас це все зривалося. Побачимо на їхню реакцію.
24 серпня планується напад на Зеленського начебто. Чи правда це?
Ну, загроза життю йому є, і там дійсно це розробляється. Я навіть думаю, що щось подібне ми почуємо. Я підтверджую цю інформацію, що є. І там, на секунду, там не тільки тема 24-го. Ну, його потрібно забрати, да, є тут тема ліквідувати взагалі, щоб його не було. Така дуже велика загроза.
Угу. Наступне питання. Сьогодні приїхав до нас президент Португалії, вперше, до речі. Що будуть обговорювати з нашим президентом, про що будуть домовлятися і що це буде для України, які позитивні новини будуть?
Тема обговорювання зброї, щось, і тема взагалі Стосується якихось і співпраці. Співпраця саме така на майбутнє. Це може бути як відкриття чогось в країні, да? От якась така з майбутнім зв'язана. Наскільки вони це реалізують? Реалізувати то реалізують, але я ще раз говорю, ну це не зараз, це на майбутнє, чуть-чуть пізніше.
Угу, зрозуміло. Людмила, ми вам дуже дякуємо і вам, глядачі. Ми сьогодні дякуємо, що були з нами. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, ставити нам вподобайки і залишатися з нами. Дякую, до побачення.
До побачення.